Всім привіт-привіт! Давайте один одному помахаємо привіт. Ось так. Ми з пані Ксенією раді вас бачити. Дуже класно, що ви такі активні, тому пропоную починати працювати. Так, Соломійка, привіт-привіт. Тож, поїхали.
Так, всім привіт. Встали, завмерли. Зараз будете стрибати і бігти. Но на початку ми розімнемо шию. Поїхали нахили голови вправо-вліво. 1, 2, 3, нижче, 4, 5, 6. Тепер вперед-назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер носик назад. В один бік, в другий, в один, в другий. Заглядаємо за спинку. По колу. В один бік. І в другий бік. В другий бік голову крутимо, крутимо, крутимо. Є, молодці. Тепер одна ручка вверх, друга ручка вниз. Зараз, хвилинку, я зав'яжу волосся. Одна вверх, одна вниз. І поїхали 6 разів відразу назад. 1, 2, 3, 4. Рівні руки. 5, 6. Тепер друга ручка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер ручки в різні сторони. І так само назад 6 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Виводимо ручки вперед. І так само 6 разів назад, але виводимо ручки перед собою. 1, 2, сильніше, 3, 4, 5, 6. Перед собою зігнули лікоть, взяли замочок. Виводимо лікоть в різні сторони, замочок не відпускаємо. 1, з'єднали, 2, з'єднали, 3, з'єднали, 4, 5, 6. Тримаємо. І ручки за голову. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ручки в різні боки, тільки лікті від себе. Один лікоть. Тримаємо, тримаємо другу ручку. Вирівняли другий лікоть. 3, 4, 5. Два лікті разом до себе. 6. І два від себе одночасно. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Опустили ручки. Замочок.
В другий бік. Хвилька. В другий бік. Тепер ми робимо коло нашими грудьми. Один, 1, 2, 3, 4, 5. В другий бік. 1, 2, 4, 5. Нахиляємось вперед. Три кола в один бік. Нижче. 2, 3. І три в інший. 1, 2 і 3. Тепер стегнемо велике коло. Велике, велике. 1, 2, 3. І в інший бік. 1, 2, 3. Ніжка, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер до себе вище коліно. 1, 2, 3. Вище носочок тягнемо. 4, 5, 6. Друга ніжка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. До себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Колінка якнаймога нижче. В один бік. В другий. Ще до себе. 1, 2, 3. Тепер носочок вниз вгору, вниз вгору, по колу. В один і в другий бік. І друга ніжка. Вниз вгору, вниз вгору, в один і в другий бік. На високі-високі носочки. Високі носочки, ручки догори. Крутимось навколо себе. Ще, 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 повільно. І в другий бік. Ще. Є. Тепер ми будемо стояти, ручки в різні сторони. І будемо піднімати ніжку і плескати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, вище, 7. Дивіться, я не нахиляюсь до ноги. Я стою рівненько, я піднімаю на максимально високу ногу. Ще поїхали. 1, 2, 3, 4, вище, 5, ручки в бік, 6, виводимо, 7. Друга ніжка, 1, носочок тягнемо, 2, 3, 4, вище, 5, 6, 7 і ще 7, 7, 6, 5, вище, 4, 3, 2, 1.
Так, є. Тепер ми будемо робити по 2 рази на кожну ніжку і трошки стрибати. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Трошки швидше. 2, 2, 2. Швидше. Ще. І ще. І ще 4 рази. 2, 2. Молодці. Зараз ми ставимо колінка ширше і дотягуємо п'яточки до сідниць, але робимо поміж п'яточками присід. Показую. П'яточка, присіли, п'яточка, присіли, п'яточка, присіли, п'яточка. П'яточка до сідниці, коліна якнаймога далі вбік. Дивіться, ніжка не сюди, не сюди, а чітко до сідниці, а колінко вбік. Поїхали. І 1, присіли. 2, 3, 4, нижче. 5, п'ятку дотягуємо. 6, 7, 8, 9, 10. Так само, але робимо все по 2 рази. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Поїхали. І 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Трошки швидше. 2, 2, 2, 2, ще. Молодці, ще не здаємось. Нижче присідаємо. Трошки швидше. Є, зупинились, скинули ніжки. Робимо гарний вдих. Видих. Вдих. Видих. Стоїмо рівненько і тягнемо лівий лікоть за праве коліно. А праве коліно тягнемо за лівий лікоть. От туди. І поїхали по 15 разів на одну ручку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще 5, 4, 3, 2, 1. Другий бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще 5, 4, 3, 2, 1. Є, молодці. Робимо гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Стаємо в планочку.
Піднімаємо одночасно праву ручку, ліву ніжку. 1, 2, 3, 4, 5. Друга. 1, 2, 3, 4, 5. Відпочиваємо. Робимо гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. І зараз ми повторюємо всі ці вправи. Перша. Плескаємо під колінком. На одну, на другу ніжку. Друга. Підтягуємо п'яточку, присідаємо п'яточку. І третя, робимо планочку. Домовились? Все робимо по 15 разів. Поїхали. Що там у нас перше? Хто покаже? Хто пам'ятає? Молодець, плескаємо під колінком. Супер. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Друга. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, нижче, 10, ще 5, 4, 3, 2, 1. Планка. 15, тобто ми робимо 7 разів на одну ручку, 7 разів на іншу. Буде у нас 14. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Друга. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Відпочиваємо. Молодці. Гарний вдих. Видих. Мені аж жарко стало в костюмі. Зараз ви відновлюєте дихання і робите все так само по 7 разів, а я на вас дивлюсь і коригую. Домовились? Приготувались. Поїхали. Ніжка одна, 7 разів. Я дивлюсь.
Катеринка Сизова, давай на одну ніжку, потім на другу. Поліна, молодець. Яна Кручинська, ти чого не працюєш? Софійка, супер. Ліляна, молодець. Богданчик. Катерина, чого не робимо? Діма, Давід, Захар, по 7 на одну, на другу ніжку. Хто зробив, потім присідає. Ліляна, молодець. Поліна, супер. Яна, умнічка, тільки ніжки, став ширше ніжки. Колінка ширше. Підтягуй п'яточку до попи. Богданчик, чого не працюєш? Дімочка, давай. Хто зробив присідання п'ятка до сідниць, то стає в планочку. Ліляна вже працює, молодець. Ліляночка по 7 разів. Ну, круто, по 7 на одну, на другу зробила, супер. Давід, молодець. Дімочка, чого не працюєш? Нестор і Соломійка, ми чого не робимо? Захар, молодець. Соломія, давай працюй. Я тебе бачу, показуй. Ні, потім скажеш, показуй. Показуй, як ти робиш. Допоможіть нам, вімкніть мікрофончик Нестору і Соломійки. Кажіть бігом, поки інші працюють.
Мы хотим сказать то, что я же сделал. Я сделал ножки и ручки эти самые.
Ну, така присідання, і ніжку ти не піднімав, я бачила. Полінка, молодець.
Приседания
Да.
я не помню.
Ну, так дивись же на інших.
Я забыл, как делать приседания.
А ну, хто нам покаже, як робити присідання? Дивись, воно Ліліана показує. Дивись, Ліліаночка показує тобі. Дякую, Ліліана. Богданчик, не кричи в чатіку. Молодець, Ліліаночка. Нестор, Соломійка, бачите, вам Ліліана показує. О, молодці, супер. Тепер ми робимо предостанню вправу, я буду вас відпускати. Ми стаємо ніжки ширше, присідаємо, робимо колінками 15 разів в різні сторони. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І робимо 15 стрибочків догори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, терпимо, 10, ще 5, 4, 3, 2, 1. Стряхнули ніжки. Гарний вдих.
Видих. Ще один вдих. Видих. І цю вправу ви робите самостійно 10 разів. Це остання вправа. Я дивлюсь. Присіли 10 колінок і 10 стрибочків. Поїхали. Поліна молодець. Нестор супер. Соломійка молодець. Софійка молодець. Ліліана, коли стрибаєш, ніжки ширше став. Ширше ніжки став. Ні, не вистрибуй з місця. Ніжки відразу ширше, і ти вгору стрибаєш. Отак. Супер, Катя молодець, Захарчик вище. Богданчик, Яна. Угу. Іван показує во. Давід стрибає, Катерина, Катерина, молодці. Нестор, Соломійка, зачекайте. Ми бачимо, що ви зробили. Всі роблять, всі чекають. Молодці, гарний вдих. Видих. Ще один вдих, затримали подих. Не дихаємо, ніхто не дихає. Видих. Все повітря, як повітряна кулька, здуваємось. Ще раз. Не дихаємо. І все повітря. І різкий вдих. І видих. І поаплодували собі. Молодці, настрибались сьогодні. Як ви себе почуваєте? Захар, супер, бачу. Катя, бачу. Ліліана так собі? Чи трошки втомилась? Супер, клас. Діма вже тяне ручку.
Я хотів сказати, що мені, хотів сказати, що мені, в прошлому році подарував друг, коли мені сповнилось 6 років.
Софійка, бачу.
Дивіться, ось такий м'яч.
Клас, це теніс, м'яч для тенісу, так?
Да не, он в свой гараж. Он выходит за ворота себе в свой гараж кидает в стенку.
Я зрозуміла.
Так, у нас ще ручка в Ліліани піднята. Ліліаночка.
Я хотіла подякувати за заняття.
Дякую, Ліліаночко. Завжди приємно чути, що ти кожного заняття дякуєш. Дякую вам, що займаєтесь.
Так, і я на ручку тримаю, Янусь.
Я хотіла подякувати за заняття і дуже тупе питання, але ще носочки з качечкою. Господи, тупе питання.
Да.
Прикольні. Тупе питання, я розумію, ну, я не могла не запитати.
Гарне питання. У мене ще є з котиком. З котиком і з поросенком є.
Тупе запитання.
Ой.
Не тупе, все гарне запитання.
<laughs> Це просто комплімент шкарпеточкам пані Ксенії і пані Ксенії самій, тому відправляємо вам сердечка, дякуємо і всім гарного настрою, гарного дня.
Бажаю вам гарного дня.
Бувайте!
Па-па.
Бувайте. Па-па. Давай.
До побачення.